На Кіровоградщині продовжується посівна кампанія. У порівнянні з минулим роком господарства області планують збільшити площі під зернові культури на 11%, що становить 81,2 тисяч гектар. Також на 200 гектар більше цукрового буряка. Водночас площі від технічних культур, такі як соя, озимий ріпак та соняшник, зменшили. Про це повідомила директорка Департаменту агропромислового розвитку Кіровоградської ОВА Валерія Фурманова.
Під урожай 2025 року по всіх категоріях господарств сільськогосподарські культури прогнозується вирощувати на площі 1 740 тисяч гектарів. З них зернові культури на площі 838,7 тисяч гектарів, що становить 48,2% до ріллі в обробітку. І технічні культури прогнозується посіяти на площі 800 тисяч 3 гектари, це 46% в структурі посівних площ. Овочебаштанні культури планується вирощувати на площі 60 тисяч 8 гектарів, 3,5% в структурі посівних площ. Кормові культури займатимуть 37 тисяч гектарів. Проведений аналіз на сьогодні показує, що у порівнянні з минулим роком господарства планують збільшення площ під зерновими культурами на 81,2 тисячі гектарів або майже на 11%. В тому числі під озимими на зерно на 93 тисячі гектари і зменшено площі під кукурузою на 4 тисячі 6 гектарів, мінус 4,6%. Зменшено також площі під технічними культурами на 74,2 тисячі гектари або на 8,5% у порівнянні з минулим 2024 роком. Зокрема, зменшено площі під соєю на 40 тисяч гектарів, це 26,7%, озимим ріпаком на 28,5 тисяч гектарів, це мінус 43,6%.
І зменшена також площу під соняшником на 5,6 тисяч гектарів, мінус майже відсоток. Крім цього, збільшена площа на 200 гектарів під цукровими буряками. Таким чином, ми бачимо зміни в планах, зміни в ситуації, яка сьогодні на полі. Це пов'язано перш за все із погодно-кліматичними умовами, із ціновою політикою. Бачимо збільшення площ під озимими зерновими культурами, і це переважно пшениця. На сьогодні господарства області продовжують весняну посівну кампанію. Так, закінчили посів ранніх ярих зернових і зернобобових культур на площі 57,6 тисяч гектарів. Це на 8 тисяч гектарів менше у порівнянні з 2024 роком. Ранні зернові і зернобобові культури – це ярий ячмінь, горох, яра пшениця і овес. Також зараз продовжуються роботи по посіву пізніх культур і технічних. Посіяно зернову кукурузу на площі 6,2 тисячі гектарів, це складає 2% до прогнозу. І посіяно соняшник на майже 7 тисяч гектарів і цукровий буряк. Таким чином, під урожай 2025 року по всіх категоріях господарств посіяно менше технічних і більше зернових культур, якщо коротко підсумувати. Озимі знаходиться в доброму і задовільному стані, крім ріпаку. Ріпак частину площ прийшлось перекультивувати, це пов'язано із недостатньою вологою в полі. По овочам спостерігаємо незначне збільшення площ. В минулому році це було 17 тисяч 9 гектарів, в цьому році це 18 тисяч гектарів. Є пожвавлення в цьому напрямку. В структурі наших овочів площ під овочі переважна більшість – це помідори 17,3%, решта – це овочі борщового набору та гарбузи.
Майже 3,5 тисячі кримінальних проваджень по державній зраді та зачистка більше 100 агентурних мереж російських спецслужб – такі результати нищення російської агентури Служби безпеки України. Вербуванням українців займається ФСБ та ГРУ РФ. На каналах і в групах Telegram російські спецслужби розміщують тисячі оголошень про роботу. Люди, які шукають підробіток у Telegram, це їхні потенційні кандидати на вербування. Людина читає оголошення, нескладна робота, 3-4 дні, $1000, є посилання на профіль. Якщо людина клацає, то переходить в особисте спілкування з вербувальником.
Якщо ви почали спілкуватися та переписуватися в інтернет-месенджерах, зробіть, будь ласка, скріншоти вашого листування.
Збережіть телефони та контактні дані представників російських спецслужб. Це допоможе нам у кримінальних розслідуваннях. Якщо ви неповнолітні, повідомте негайно батькам та вчителям щодо пропозиції ворога. СБУ вкотре нагадує, що за скоєння таких злочинів, як диверсія та теракт, в умовах воєнного стану кримінальна відповідальність наступає з 14 років. Згідно з Кримінальним кодексом України, диверсія та теракт – це тяжкі злочини. За них ви понесете сувору відповідальність від 10 років до довічного позбавлення волі. Тому, якщо ви отримаєте пропозицію від ворога, негайно повідомляйте на гарячу лінію СБУ або пишіть нам на чат-бот «Спали ФСБшника».
На Кіровоградщині шукають фахівців із супроводу ветеранів. На сьогодні в області введено 92 посади фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, але фактично працевлаштовано 50 осіб в 35 громадах. Про це повідомила під час брифінгу начальниця управління ветеранів Кіровоградської ОВА Наталія Сівова.
Щоб стати фахівцем із супроводу, необхідно подати в електронній формі заяву на участь у конкурсі через платформу «Є-ветеран». Другий етап – це необхідно пройти співбесіду і за результатами співбесіди бути вже безпосередньо працевлаштованим. Кандидатами на посаду фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб можуть бути громадяни України, які мають освіту за ступенем не нижче бакалавра та відповідають таким галузям знань: освіта, культура, мистецтво та гуманітарні науки, соціальні науки, журналістика та інформація, бізнес, адміністрування та право, інформаційні технології, інженерія, виробництво та будівництво, охорона здоров'я та соціальне забезпечення, транспорт та послуги, безпека та оборона.
Полковник служби цивільного захисту Андрій Мезенцев провів інструктаж щодо алгоритму дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів. За призначенням наземні міни поділяються на три типи.
Це протитранспортні, типу як ТМ-62, протипіхотні та змішані. Протитранспортні, самі розумієте, ну, використовується протитранспорта, зусилля спрацювання приблизно 120 кг, але, ну, везде інформація різниця, тому краще, хто такий моцний, не пробувати пригати на неї.
Протипіхотні міни є направленої дії та кругової. Кругової дії, таке як типу ОЗМ-72, міна вдова, так скажемо, в народі називається. Зона ураження смертельна 30 метрів. Направленої дії протипіхотні міни типу ОМОН-50, ОМОН-90 та ОМОН-100. Ну, але також вони встановлюються на розтяжки. Якщо це в керованому виді, воно так относительно безпечно, це на розтяжки, ніхто не знає зусилля спрацювання самого, бо якщо це ставиться на стандартну чеку, то трошки більше, якщо це ставиться хтось уже повніше, наприклад, як на циганську иглу, то це вже, ну, вона дуже ж від малейшого вискакує. Найбільше у нас зараз загроза це протипіхотні міни типу ФМ-1 йдуть. Вони йдуть з самоліквідатором, я думаю, всі бачили. Також використовуються без самоліквідатора. Вони йдуть в двох цвітах, такий зелений та коричневий. Зараз кацапи їх використовують, можуть використовувати також свої шахедів, і вони їх маскують під, так скажемо, під окружаючу місцевість. Є випадки, вони їх поливають клеєм, засипають зверху стерньою, можуть лістками притрушувати. Є випадки, красять в чорний колір, посипають асфальтом. Ну, так, якщо їхати на автомобілі, дуже важко їх замітити. По артилерійським боєприпасам, це, наприклад, у нас 120-й снаряд, це так, осколочно-фугасний. Там в мене питали на тому стенді сірий, це у нас 125-й танковий кумулятивний. Осколочно-фугасний призначений для ураження живої сили та техніки противника. Кумулятивний тільки для техніки використовується. В нього є, ось, так скажемо, ми бачимо носик з вибухником. Тут стоїть кумулятивна виїмка, вона з м'якого металу, найчастіше це мідна вона йде. При зустрічі з ціллю створюється великий тиск, воронка саморозплавляється і, так скажемо, прожигає техніку. Ручні гранати, типу як РГД-5, F1, РГД-5 наступальна граната, зона ураження там смертельна це 5 метрів, суцільна 15. F1 це у нас зона ураження смертельна 15 метрів, розльот окремих осколків до 100 метрів. Також зараз кацапи використовують ПТМ-1, ПТМ-3, ПТМ-4, різні вибухники, це протитанкові міни, але можуть спрацювати і на людей. Тому що в них використовується, перше, це самоліквідатор, друге, у них використовуються вибухники з магнітним датчиком та вибухники з З зміною кута нахилу. Ну, з магнітним датчиком в бронезахисті підійдеш, вона може вибухнути, магнітний датчик трошки наклонили, стається вибух. Тому до 2 градусів наклону хватає, щоб спрацювало. Всі ми бачимо, зараз в новинах поширюється інформація по шахедам, гранати, з яких використовуються. Дуже мало зараз по ним інформації. Ми знаємо, що приблизний діаметр, приблизна довжина, ну, як на стенді показано, вона є чорного кольору, у нього є осколочна рубашка. Вибухник невідомий. Час самоліквідації приблизно це від 15 хвилин до 1 години, але це тільки приблизно. Зона ураження теж невідома. Знаємо, що самоліквідатор створений на основі там білого з фосфору, який входить з реакцією з киснем, і після цього стається вибух. Що ви бачите залишки ракет, шахедів, або ця ділянка автоматично стає забрудненою вибухонебезпечними предметами. Самі ракети несуть в собі касетні елементи. Зараз їх дуже часто використовують, практично постійно. Якщо її збили, це 100% будуть касетні елементи лежати в окрузі. Тому якщо ви натрапили, вже побачили, що там є якісь елементи, відходимо на безпечну відстань, краще там не телефонувати нікому. Якщо є змога, ви бачите, куди ви зійшли, по своїм слідам так і виходимо. Відійшли, позвонили, помаркували місцевість, як це можливо, відходимо. Бойові частини на шахедах зараз використовують це осколочно-фугасні, проникаючі, запалювальні та термобаричні. Найнебезпечніше це запалювальні та термобаричні. Запалювальні, самі розумієте, це вокруг вигорає, термобаричні також, він вижигає кислород. Все живе згорає, то, що попадає, створює вакуум, так скажемо. І не треба підходити до цих шахедів, дивитися, там, розглядувати, а можна зараз мотор зняти, свічу викрутити, бо в мене на мопеді свіча троїть або ще щось. Бачимо, ось недавно була інформація, що чимось їх обробляють нітратами, що при використанні, як руками трогаєш. І також ставлять ловушки в них.
Попри війну та брак робочої сили, фермерські господарства Кіровоградщини продовжують працювати, вирощувати врожаї, давати роботу людям, а головне – забезпечувати продовольчу безпеку. Фермерське господарство «Родюче» одразу після початку повномасштабної війни почало займатися вирощуванням овочів і баштанних культур.
До цього займалися зерновими культурами. Але внаслідок того, там, що Невеликий об'єм землі, земельний банк у нас там невеликий, нашого господарства близько 50 гектар. Вирішили і в результаті ж окупації, да, Херсонської області вирішили зайнятися овочівництвом, щоб якось, ну, зменшити дефіцит. Вирощуємо баштан, це кавун, диня, вирощуємо помидор. Це другий рік, як почали вирощувати помидор. Трішки капусти є, ну і огірочок. Звичайно, в цьому році, то це не скільки тут 3 дні пройшло від заморозків, то трішки, да, трішки вимерзло те, що не накритий був агроволокном, то помідор трохи вимерз, капуста перестояла, а помідорчик вимерз. То зараз приходиться його пересаджувати. Тяжко, бо значно було б легше без війни, це всім, я гадаю, не тільки нам, а й всім українцям. Але працюємо, бо потрібно працювати.
На виробничих потужностях ТОВ «Агрокар Україна» в обласному центрі відбулася презентація нової моделі трактора Spike TK 1054. Подія зібрала представників державної влади, місцевого самоврядування, аграрного бізнесу з усієї України та медіа.
Ми обмежені приміщеннями, ми обмежені нашими фінансами, ми обмежені територією. Але є одна річ, якою ми точно наша команда не обмежена. Ми не обмежені мрією.
Участь у заході взяв міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль, заступник начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації Сергій Шеремет, заступник голови Кіровоградської обласної ради Юрій Семенюк, а також представники профільних асоціацій та підприємств.
Перших хвилин перебування на території я відчув позитивне хвилювання і головне, що я відчув як міністр, як громадянин України, я відчув підприємницьку енергію. І, друзі, я хочу подякувати кожному з вас, хто є сьогодні зі сторони бізнесу, хто має цю підприємницьку енергію, має цю мрію і має велике бажання йти вперед.
Слід відмітити важливість співпраці виробників з державою та участі в програмах підтримки вітчизняного виробника.
Створення будь-якої техніки, тим більш сільськогосподарської, це є дійсно знаково, це є певний маркер, маркер саме нашої стійкості, маркер того, що українці спроможні створювати нове, створювати ефективне і над цим постійно працювати.
ТОВ «Агрокар Україна» – це український виробник сільськогосподарської техніки, заснований у 2016 році. Компанія спеціалізується на виробництві та обслуговуванні тракторів, зокрема серії «Spike». У 2025 році підприємство розпочало випуск моделі Spike TK 1054, яка відповідає сучасним вимогам аграрного сектору.
1 травня 2025 року в комунальному закладі ліцей номер 4 «Обрій» Світловодської міської ради інспектором відділу «Служба освітньої безпеки» спільно з педагогом-організатором для учнів 3 Б класу було проведено інтерактивний урок під гаслом «Готуйся до всього, не злякаєшся нічого». Основна мета заходу є формування в учнів відповідального ставлення до власної безпеки. Серед ключових завдань заходу також навчити школярів адекватно реагувати на сигнали оповіщення, орієнтуватися в приміщенні ліцею та зберігти спокій у критичних ситуаціях. Також інспектором відділу «Служба освітньої безпеки» спільно з педагогом-організатором було проведено пізнавальний та веселий урок дружби у 3 А класі на тему «Добре тому жити, хто вміє дружити». Захід мав на меті розкрити значення дружби в житті кожної людини, сприяти формуванню добрих взаємин між учнями, навчитися вирішувати конфліктні ситуації та створити згуртований дружній дитячий колектив. Особлива увага приділялася розвитку навичок спілкування, уміння слухати співрозмовника, працювати в команді та вільно висловлювати власну думку. Учні активно долучилися до обговорення теми, а також вивчили 10 золотих правил дружби, які стануть для них орієнтиром у повсякденному житті. У Світловодській школі мистецтв відбувся концерт фортепіанного відділу «Закохані в музику». Музика здатна творити дива. Вона володіє потужною емоційною силою і є унікальним та величним явищем, створеним людством. Це мистецтво, зашифроване знаками, зігріте душею і серцем.
Щороку вихованці школи мистецтв беруть участь в обласному конкурсі виконавської майстерності «Паросток». Учнів, які показали високий рівень підготовки та виконавської майстерності, було нагороджено в номінації «Гордість школи».
І перш за все, я хочу подякувати нашим зірочкам, нашим піаністам за чудові, яскраві, натхненні виступи. Вони дійсно були юними віртуозами і показували свою майстерність. Ми хочемо привітати діток, які стали переможцями обласного конкурсу «Паросток». Протягом навчального року наші діти беруть участь в різноманітних конкурсах, всеукраїнських, міжнародних. Діти люблять цю діяльність, вони чекають, як оцінить їх поважне журі, вони багато працюють. Але ж зазначений конкурс, обласний конкурс виконавської майстерності «Паросток» є справжнім випробовуванням на професіоналізм як для дітей, так і для викладачів. І ми навіть складаємо певний рейтинг рівня роботи закладу на обласному рівні. І мені, як керівнику, дуже приємно, що наша школа завжди серед кращих.
Ми дякуємо всім талановитим дітям, учасникам концерту, адже своєю творчістю вони доводять, що велике мистецтво музики відкриває нам цілий світ високих почуттів, пристрастей та думок. І музика буде жити стільки, скільки буде існувати людина.